І виключно державним органом Міністерством охорони здоров'я. Знову повернулося до професійних спільнот. І лікарі є однією із тих професійних спільнот, яким було віддано за належністю право розпоряджатися своєю вільною професією, впливати на всі практично фахові речі, які відбуваються всередині лікарської спільноти. Окрім того, надзвичайно важливим фактором є те, що в Україні до сьогодні, на превеликий жаль, не врегульовано, а врегульовано тільки на рівні громадської організації Всеукраїнського лікарського товариства, про те, що ми говоримо завжди, що наша лікарська медична професія є настільки специфічною і в тому числі і мистецтвом, що вона потребує обов'язково етичного свого регулювання. І ось держава не може втручатися в морально-етичні стосунки. Це не є функцією і прерогативою держави. Натомість професійні корпоративні організації, оцих дванадцяти вільних професій, які в Європі, ну, в Польщі ми послухаємо сьогодні, там їх набагато-набагато більше, де спеціальними законами віддано питання управління своїми галузями саме професіоналам, професійним корпораціям, беруть на себе, держава делегує через законодавство певні державні функції, які на сьогодні здійснюються у нас в Україні, в даному випадку Міністерством охорони здоров'я і державою, професіоналам, професійним корпораціям. Натомість професійні корпорації беруть на себе додаткові зобов'язання дотримання морально-етичних норм, введення етичного кодексу лікаря України, наприклад, чи етичного кодексу адвоката, чи етичного кодексу іншого. В Україні е- всі ми розуміємо, що в зв'язку з тим, що, на превеликий жаль, не відбулася, не відбулася люстрація, залишилося чиновництво те саме, яке було, держава і до сьогодні, на превеликий жаль, чіпляється за свої повноваження і функції. Богу дякувати, після нашої Революції Гідності багато чого ми пробуємо знову змінити, знову побудувати нові стосунки у державі. І ці стосунки якраз безпосередньо передбачають децентралізацію і роздержавлення. Ви чуєте з екранів телевізорів, з уст наших багатьох чиновників про необхідність децентралізації і роздержавлення. І саме якраз одна із найважливіших функцій, яка стосується системи охорони здоров'я, повністю співпадає з розумінням децентралізації і роздержавлення, це передача чи зміна системи управління галуззю охорони здоров'я, яке на сьогодні здійснює Міністерство охорони здоров'я, і передача за допомогою відповідних законодавчих актів тим професіоналам, тим професійним організаціям, які працюють у системі охорони здоров'я, певних владних функцій.
Через організацію професійних корпоративних організацій. В охороні здоров'я такі організації можуть бути як і лікарів, як професіоналів. Ну, в Україні ведеться поки дискусія щодо стоматологів, тому що в багатьох країнах Європи, в більшості країн Європи, наприклад, професія стоматолога, вона є окремою професією, а не професією лікаря. Натомість в Україні поки що стоматолог – це лікар-стоматолог. І повністю українське законодавство стоматологів вважає лікарями в повному розумінні цього слова. Тому це також дискутабельне питання, як починати з лікарів. Ну, поки, поки ми розглядаємо як, як загальну лікарську корпоративну організацію. Окрім того, у нас існує ще в два рази чисельніша професія, яка працює в охороні здоров'я, це медичні сестри, які також, безумовно, повинні мати свою професійну корпоративну організацію, яка буде слідкувати за медсестринським самоврядуванням і за діяльністю професії медсестри. Також е- існує професія провізора чи фармацевта, які також мають повне право мати свою професійну самоврядну організацію і регулювати діяльність і здійснення професійної діяльності на території України як професіонали-провізори чи фармацевти, також своєю організацією. Є ще ряд інших менших спеціальностей, я думаю, що це, це справа ще більш майбутнього. Ну, наприклад, біологи, які працюють в охороні здоров'я, чи медичні психологи, які не є лікарями за освітою, які працюють в охороні здоров'я, які теж мають, в принципі, право, як це є у Польщі, одній із тих країн, які є взірцем для нас по побудові лікарського самоврядування, мати свої корпоративні професійні організації і впливати, відповідно, на управління системою охорони здоров'я. А загалом оці професійні корпоративні наші фахові організації, як наголосила Ольга Вадимівна, повинні мати повний доступ у вигляді якогось національного органу. Кожна країна вирішує по-своєму. Чи це Національна рада в Болгарії, чи це якийсь інший національний орган з будь-якою іншою назвою, який безпосередньо разом з Міністерством охорони здоров'я вирішує всі нагальні проблеми галузі. В коротенькій своїй презентації я ще зупинюся на деяких маленьких нюансах щодо того, які ж основні функції виконує лікарське самоврядування. Будь ласка, наступний слайд. Ну, тут є цитата з прийнятої Всесвітньою медичною асамблеєю ще в вісімдесят сьомому році знамениту Мадридську декларацію, якою була укріплена і закріплена практично на умовно професійно-законодавчому рівні про професійну лікарську автономію і самоврядування.
Після того, як Україна задекларувала і підписала вже асоціацію з Європейським Союзом, я думаю, що це справа самого найближчого часу, тому що більшість, переважна більшість країн Європи саме на законодавчому рівні мають врегульовані е, стосунки про передачу владних функцій професійним корпоративним організаціям. В лікарському розумінні це міг би бути закон про лікарське самоврядування, який, я думаю, буде опрацьовуватися нашим комітетом спільно з вами. Наступний слайд, будь ласка. Хочу зупинитися на тому, що також триває дискусія, яким чином поступити з <clears throat> статусом корпоративної професійної організації, яка мала би здійснювати лікарське самоврядування. Ну, перший прецедент, Богу дякувати, вже декілька років тому стався на території України. Закон про адвокатську діяльність прямо передбачає спеціальним розділом у цьому законі створення Національної асоціації адвокатів України, яка є оцею класичною професійною корпоративною організацією професіоналів, адвокатів, які здійснюють адвокатську практику. І де віддано цим законом дуже багато функцій Національній асоціації адвокатів. Ну, от вона, в адвокатів вона називається так, будь ласка. І хотів би наголосити, що ця організація не є громадською, ця організація не є державною. Це таке посередині співуправління, та, що громадськість має певні додаткові функції, які здійснює держава. І, як правило, це організація публічного права. Наступний слайд. Тут щодо передумов, які були створені, які існують уже в Україні щодо запровадження лікарського самоврядування, безумовно, дуже важливим є політична воля керівництва держави і політична воля Комітету з питань охорони здоров'я. Я думаю, що нарешті, ну, можу констатувати, що політична воля парламенту і політична воля Комітету з питань охорони здоров'я у нас однозначно вже є на запровадження лікарського самоврядування в Україні. Е, окрім того, в цій е, постанові Верховної Ради, яка прийнята е, декілька тижнів тому, де розглядається реформування як таке в, в усіх систем, усіх реформ, які можуть бути здійснені в Україні до дві тисячі двадцятого року, в розділі «Соціальна сфера» є підрозділ «Охорона здоров'я», і там також прописано запровадження лікарського самоврядування. Так що на це маємо вже юридичний документ, постанову Верховної Ради України. Наступний, будь ласка, слайд. Е, наступний, якщо можна. Так, наступний. Щодо компетенції лікарського самоврядування цієї організації, яка буде здійснювати лікарське самоврядування. Безумовно, це ведення, найголовніше із тих функцій, це ведення реєстру лікарів. На сьогодні, на превеликий жаль, існує тільки реєстр лікарів системи Міністерства охорони здоров'я України. Він так з горем навпіл функціонує, але <clears throat> ми знаємо, що у нас ще є чотирнадцять відомств, які мають свої системи охорони здоров'я, а там, на превеликий жаль, Д-, е, такої бази даних лікарів, які можуть здійснювати професійну діяльність на території України, немає. І тому дв-, практично двадцять п'ять відсотків лікарів вони залишені поза межею цього реєстру, який здійснює на сьогодні Міністерство охорони здоров'я України, що є, в принципі, неприпустимим. Е, обов'язковим функцією, е, в розумінні демонополізації і роздержавлення це є здійснення ліцензування професійної діяльності лікаря чи видача дозволу на здійснення професійної діяльності лікарської на території України. Це також повна і пряма функція і компетенція, е, організації корпоративного лікарського самоврядування. Безумовно, це участь у багатьох-багатьох інших речах від, е, післядипломної освіти, яку, як правило, повністю передана саме на ведення процесу післядипломної освіти і обліку післядипломної освіти. Е, спільно з державними органами, наприклад, з академіями післядипломної освіти, які у нас в Україні є потужні, розвинуті, які реально будуть здійснювати сам процес навчання, натомість організаційні всі речі, вони закріплені мають бути, е, за лікарським самоврядуванням. Це і, е, обрання спеціалістів по фаху, це і, е, участь в акредитаціях, це участь в атестаціях на початку, а потім, е, в підсумку і відміна атестації, і введення безперервної післядипломної освіти, як це є, е, чи набрання цих кредитних балів вже в такому класичному розумінні цього слова, як це є в багатьох країнах Європи. Це і додаткове пенсійне забезпечення, це додатковий юридичний захист, тому що у всіх організаціях практично лікарського самоврядування країн Євро-, країн Європи юридичний департамент чи юридичний відділ є на-, найпотужніший. І саме через юридичний захист лікарі, е, сплачуючи відповідно членські внески і утримуючи фахових юристів, не мають оцього, е, головного болю, який дуже часто густо є в Україні, і де лікар стає повністю перед, беззахисний перед системою юридичною в Україні. Тому це теж дуже важлива складова, саме юридичний захист. Ну і, безумовно, це, е, повний вплив на, е, функціонування і соціальне лікарської професії. Це і зарплата лікаря, це участь в контрактуванні, виписуванні того контракту, який буде заключатися з лікарем при укладенні відповідних контрактів із закладом охорони здоров'я. Одним словом, багато-багато функцій, які мають бути передані до лікарського самоврядування, які будуть здійснювати спільно уже лікарське самоврядування з державним органом Міністерством охорони здоров'я. Ну і, безумовно, це два, дві найважливіші ще речі – це дотримання і утвердження етичного кодексу лікаря України і утвердження правил належної медичної практики, як це є також у наших от сусідів Польщі, де ми взяли за зразок функціонування такого важливого механізму етичних норм і належної лікарської практики. Наступний слайд, будь ласка.
Ну і зацитую тільки перший найважливіший пункт, що наслідки прийняття цього закону – це буде децентралізація, реальна децентралізація функцій існуючої до сьогодні ще адміністративно-командної моделі управління охороною здоров'я і перехід до суспільно-адміністративної чи громадсько-адміністративної моделі управління. Наступний слайд, будь ласка. Чому саме самоврядна лікарська організація, і є велика дискусія ще до сьогодні, як вона повинна називатися? Отут наступні три слайди є опрацьовано назви лікарських організацій лікарського самоврядування у дуже багатьох країнах світу, більше п'ятдесяти країн світу. Проаналізувавши ці назви, оця медична асоціація, яку нам нав'язала ще радянська совєтська термінологія, а потім англійська термінологія, що вона уніфікована, насправді воно уніфі... ця назва Medical Association уніфікована тільки англійською мовою на світовому рівні. Кожна своя країна, яка має національну мову і свої національні особливості, вона має свою власну національну назву. Ну, наприклад, як це Ізба лікарська в Польщі, унікальна назва, більше ніде в світі такої назви немає. Чи Лікарський союз, як є в Болгарії, також має таку унікальну болгарську назву, от більше жодна країна світу не має. Чи е, у Фінляндії, наприклад, Лякаріліто називається така корпоративна професійна організація. Е, чи е, в країнах е, колишньої Югославії Дружество, чи Комора вона може називатися. В Німеччині це Bundesärztekammer, наприклад, федеральна камера чи федеральна палата. Це дуже, відверто кажучи, не, не, ну, якщо можна наступні слайди, та, в Франції це Ордре, наприклад. В, ну і багато-багато ви бачите назв, які є абсолютно унікальними і тим самим вони закріплюють національну особливість кожної країни. І я думаю, що Україна, коли вона має свою власну українську національну назву, не повинна також відходити від е, таких світових брендів чи світової тенденції і закріплення назви е, «Лікарське товариство», яке рекомендується е, нашою організацією і мною особисто, як ця історична назва, яка має і збережена більше ста п'яти років. Не потрібно вигадувати будь-яку уніфікацію, коли ми можемо передати практично громадською організацію, яка існує на сьогодні, це Всеукраїнське лікарське товариство, чи Українське лікарське товариство у Львові, чи інші лікарські товариства, які є вузькофахові, не з ознаки передачі функцій самій організації, а виключно передача власне української власної національної назви. Чим за, за, за таку унікальність, власне, і І люблять нас у світі, що ми є унікальними, ми є, маємо щось своє, а не є уніфікованими під одну гребінку, як це намагався створити нам і зараз руський мір чи совєтський народ. Будь ласка, наступний. Так, тут історія лікарського товариства, безумовно, лікарське товариство, Назад, якщо можна. Подільське лікарське товариство засноване в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, Українське лікарське товариство засноване у Львові, засноване в тисяча дев'ятсот десятому році, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на терені О Ен Ер була спілка українських лікарів, в дев'яностому році відновлення діяльності лікарського товариства і в дві тисячі шостому році вперше в Верховну Раду, наш парламент, був внесений закон про лікарське самоврядування саме активною групою лікарського товариства. Наступні, будь ласка, слайди. Ну ось тут два наступні слайди – це документи світових лікарських організацій щодо лікарського самоврядування. Починаючи від шістдесят третього року про дванадцять принципів побудови найкращої системи охорони здоров'я, Мадридська декларація, Лісабонська декларація, резолюція, що Сеульська декларація про професійну автономію і клінічну незалежність. Наступні слайди, будь ласка. Аж до декларації Варшавської Європейського форуму лікарських товариств Всесвітньої організації охорони здоров'я і до прийнятого в Белграді, за нашої ініціативи, до речі, Українського лікарського товариства, якраз про побудову національних публічних систем охорони здоров'я, де закріплено статус обов'язковості для кожної національної системи охорони здоров'я організації лікарського самоврядування. Наступні слайди. Ну ось тут ви бачите із дванадцяти принципів чотири найголовніших принципи побудови лікарського самоврядування, де для національної системи охорони здоров'я, де навіть такий найбільш актуальний для сьогодні момент, що розмір винагороди не повинен залежати виключно від фінансового стану влади. Це розмір винагороди, який отримують лікарі в державі, яка його забезпечує, а також не може визначатися одностороннім рішенням уряду та повинен узгоджуватися з організаціями медиків. Світ живе за такими принципами ще з шістдесят сьомого року. Наступний, будь ласка, слайд. Ну ось Каліфорнійська декларація, що надаючи лікарям незалежність і професійну свободу в проведенні медичної діяльності, суспільство забезпечує найкращу з можливих систем охорони здоров'я для своїх громадян, що в свою чергу вносить вагомий внесок у створення сильної і безпечної держави. Наступний слайд – це остання декларація дві тисячі восьмого року про професійну лікарську автономію і клінічну незалежність, де е, закріплено ще раз, що Всесвітня медична асоціація чи Світове лікарське товариство підтверджує важливість професійної лікарської автономії і лікарського самоврядування. Наступний слайд. Це висновки і рекомендації. Вони, я думаю, такий проект вже розданий членам комітету для затвердження, а також присутнім тут На наших комітетських слуханнях. Я думаю, що він, можливо, потребуватиме ще доопрацювання, тому е, після висловлених пропозицій ваших, я думаю, ми зможемо протягом, там, визначимо який час, протягом коротенького часу, там тиждень, десять днів, доопрацювати е, саме рекомендації наших комітетських слухань, для того, щоб ми потім вийшли з таким резолютивним документом і нарешті е, утвердили і створили і проект закону про лікарське самоврядування, до речі, який, на моє глибоке переконання, має бути одним із тих базових і концептуальних законів, п'яти, які мають будувати в Україні нову систему охорони здоров'я. Е, саме закон про лікарське самоврядування, ми, ми готові, скажімо, лікарі, почати із себе, показати цей приклад е, побудови професійного лікарського самоврядування і співуправління, і співучасті разом з державою в управлінні нашою професією і системою охорони здоров'я. Наступні слайди ще по рекомендаціях, будь ласка, подивіться. Ну і, і, і все, напевно. Так. Ну і, безумовно, ставлення до цього законопроекту про лікарське самоврядування чи прийняття закону стане яскравим прикладом того, чи ми дійсно бажаємо нарешті побудувати нову систему охорони здоров'я і як реально хто ставиться до реформ. Дуже багато ми декларуємо, насправді поки що залишається деклараціями. Тому підхід наш з усіх, і в тому числі наших колег із Академії медичних наук, де була дуже довга дискусія про те, яким чином має побудовуватися стосунки, із всіх вузькофахових лікарських асоціацій і товариств, які є, безумовно, загальноукраїнська організація корпоративна, вона мала б здійснювати виключно загальнолікарські функції, а всередині в організації всі, без виключення, фахові організації, фахові товариства, фахові асоціації будуть здійснювати регулювання своєї конкретної спеціальності. І це також передбачено майбутнім проектом закону. Дякую за увагу всім. Будуть запитання, пізніше відповім.
Дякую, Олег Степанович, за